Доброго ранку, народ. Сьогодні вже 11 жовтня, п'ятниця. До нового року залишився всього 81 день. Нехай сьогодні наповниться енергією і позитивом, навіть якщо погода за вікном не ідеальна. Пам'ятайте, ми самі вирішуємо, яким буде наш день. Тож починаємо його разом з Р про ранок. Ну і за традицією починаємо зі свят. Сьогодні відзначаємо такі події. По-перше, сьогодні Всесвітній день яйця. Ідеальний привід поїсти омлет або просто посміятися над тим, як прості речі можуть бути важливими. День народився у 96-му році та символізує, що навіть найпростіші речі можуть мати значення. Сніданок вирішує все, тому якщо ви ще не поїли, це натяк від Всесвіту. А ще сьогодні день дівочої дружби, чудовий час подзвонити подрузі і згадати кумедні історії, адже без них життя було б не таким веселим, як і без яєць. Дівчата зрозуміють. І ще сьогодні Міжнародний день дівчат, свято рівності можливостей та натхнення для всіх дівчат, яке було започатковане ООН у 2011 році. Всіх вас вітаємо з Днем яєць, з Днем дівчат, з Днем дружби, з усіма святами. Ви молодці. Іменини сьогодні святкують Петро, Валерія, Степан, Лука та Антон. Тож не забудьте привітати знайомих із цими іменами. Ну і на черзі наша улюблена рубрика – це гороскоп з порадою для кожного знаку. Овен. Сьогодні ви відчуєте приплив енергії. Використовуйте цей запал для завершення старих справ. Порада для вас – будьте ініціатором. Ваші ідеї сьогодні оцінять. Телець. Терпіння – ваше друге ім'я на сьогодні, але не варто затягувати зі справами, коли рішення лежить на поверхні. Порада дня – довіряйте інтуїції. Близнюки. Несподіванка чекає на вас у спілкуванні з друзями або колегами. Порада – прийміть зміни та пристосуйтеся до всього, що ви почуєте. Рак. Ви сьогодні емоційно чутливі, тому обирайте лише те, що вас надихає. Для вас порада – відкладіть негативні розмови, зосередьтеся лише на позитиві. Лев. Ви сьогодні на вершині світу. Леви, скористайтеся цим моментом для великих справ. Ну і порада – не забувайте відпочивати між своїми подвигами. Діва. Ваша організованість сьогодні справжня суперсила. Час для реалізації давніх планів. Порада – дотримуйтесь чіткої стратегії, і тоді перемога буде за вами.
Терези. День, коли потрібно врівноважити все від роботи до особистих справ. Порада: спробуйте медитацію або йогу для внутрішньої гармонії. Скорпіон. Будьте обережні з конфліктами, навіть дрібні сварки можуть перерости у щось більше. Порада дня для вас – спробуйте уникнути суперечок і більше просто слухати. Стрілець. Ви на порозі нових можливостей. Настав час діяти рішуче. Порада дня для вас – займіться тим, що давно відкладали, і ви неодмінно знайдете те, що шукали. Козиріг. Дисципліна – ключ до успіху сьогодні. Підготуйтеся до важливих рішень. Порада – приділіть увагу своєму здоров'ю. Водолій. Сьогодні ви у творчому пориві, використовуйте його для самовираження. Порада дня для вас – спробуйте нове хобі чи проєкт. Він обов'язково вистрілить. Ну і риби. Час для інтелектуального розвитку. Читайте, дізнавайтеся нове. Порада дня для вас – не бійтеся ставити запитання та шукати нові відповіді, навіть якщо вони дуже складні. Що по погоді, друзі? Сьогодні очікуйте на трохи примхливу погоду, можливо, ранковий дощ, але він зміниться ясним небом ближче до обіду. Такий мікс погоди нагадує, що як би не було пасмурно, завжди настає ясний момент. Отже, беріть парасольку, але не забувайте про гарний настрій. Він з вами буде усюди. Поради та прикмет на сьогодні звучать таким чином. Якщо сьогодні побачите ворону, що літає сама, це знак, що ви на порозі можливого рішення. Ворони часто асоціюються з мудрістю, тому якщо сумніваєтесь, прислухайтесь до власного розуму. Якщо побачите коника, увага, без ноги. Якщо побачите коника, який стрибне у ваш бік, то на вас чекає раптовий, але приємний сюрприз. Коники завжди рухаються вперед, тому це символ прогресу і нових можливостей. Ну, а якщо не побачите, хоча б послухайте пісню про маму і коника без ноги. Ну і трохи мотивації на цілий день від мене. Пам'ятайте, що успіх – це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Так сказав Вінстон Черчилль. А тому дядьку можна довіряти. Тож, якщо щось не виходить, це просто ще один крок на шляху до вашої перемоги. Не забувайте про це. А я наразі дякую вам, що почали цей день разом зі мною. Сьогодні кінець тижня, тому бажаю вам легкого і продуктивного дня. Нехай на шляху до успіху не буде жодних перешкод. І головне, пам'ятайте, кожен день – це нова можливість. До зустрічі завтра, у суботу, у вихідний. Я дуже-дуже сподіваюся, що у вас він буде вихідним. І останнє, і найголовне, ми обов'язково переможемо. Пока.